Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я, по-перше, вітаю всіх близнюків із днем народження, хто святкує в кінці травня свій день народження. Обов'язково загадуйте свої бажання а, і чекайте на червень місяць першими своє відео, тому що у мене на каналі так працює, <laughs> якщо ви ще не догадалися, да, то першими своє відео отримують саме ті, хто святкує свій день народження. Ну, в цьому місяці у нас тільці святкують, а в наступному будете ви святкувати, тому будете отримувати перші свої відео. Так, на рахунок ще дня народження хотіла сказати, що день народження його можна святкувати дуже класно, круто, можна запрограмувати собі цілий свій рік, якщо правильно відсвяткувати перші дванадцять днів свого дня народження. І про це я розказувала у своєму інстаграм. Я на свій день народження викладала рілси, якраз таки на тему кожного дня, чим потрібно краще зайнятися, чому приділити свою увагу, наскільки важливо свій перший день, так, день свого дня народження, приділити собі, а не іншим. Тому що цей день про нас, про наш спокій. І в інстаграмі моєму ви можете ці рілси, до речі, подивитися. Так, тепер переходимо до травня, який у нас буде травень місяць. Нарешті у нас всі планети йдуть в прямому русі. Дорогі близнюки, я вас дуже прошу, скористайтеся ще цим Юпітером, який знаходиться у вашому знаці зодіаку, тому що через пару місяців він змінить знак, так? Він вже буде переходити в наступний знак, він буде переходити у знак зодіака Раку. І, ну, по суті, це ваш другий дім, так що там ви можете дуже класні гроші якісь підняти, але зараз у вас ще по Юпітеру є багато можливостей а, і по інших планетах, так, вони всі йдуть в прямому русі, оце ніби всі планети, вони от прям летять, знаєте, до звершення якихось е, ваших мрій, і вони вам допомагають, і енергія рухається тільки вперед, і тут ви дуже класно можете розширити, показати себе, проявити себе, не бійтеся, а робіть ці дії. Так, і що у нас, значить, буде у травні місяці? другого числа, другого травня у нас буде Венера, це планета краси, грошей, задоволення, це планета всього жіночного і прекрасного, буде поєднуватися із планетою е, Нептун, який у нас тільки-тільки но перейшов у знак зодіаку Овен. І Венера у нас, звичайно, також переходить у знак зодіаку Овен, і в першому градусі вони зустрічаються і дуже класно миряться. Нептун – це у нас планета натхнення, це от, це задоволення. Так, я, я розказувала, до речі, про Нептун, коли в кінці травня, так, коли він переходив В кінці березня, коли він переходив, хто не дивився, можете от там якраз подивитися і свої прогнози на березень місяць, там в кінці я розказувала якраз про те, як діє Нептун у Овні. І дивіться у вашій натальній карті, вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Овен, у якій сфері життя. Тому що там оця Венера, яка буде поєднуватися з Нептуном, вона буде давати вам, по-перше, ресурси, гроші, красу. Венера – це завжди у нас жінки, і тут до вас можуть, до чоловіків особливо можуть з'являтися якісь такі жінки, вони будуть вам допомагати. Це розширення фінансів, це розширення ресурсів, розширення вашої краси, тому що Венера – це у нас планета маленьких грошей, а Нептун, у нього немає кордонів, і він саме через творчість, через любов, через інтуїцію, він буде давати дуже багато вам можливостей. І от цим моментом треба скористатися. Далі, і ще один момент, сімнадцятого числа у нас буде Сонце поєднуватися із Ураном. І ем, Сонце з Ураном буде поєднуватися в Тільці. Якщо ми так дивимося по вашому сонцю, то Тілець для вас це дванадцятий дім. Але ви завжди дивіться по вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Телець, тому що у вас асцендент може бути зовсім в іншому знаці. Так? І саме від асценденту у нас відраховуються потім всі дома. Е, так от, і Сонце буде поєднуватися з Ураном. У нього будуть дуже круті аспекти до кармічних вузлів, які зараз знаходяться в рибах і в, і в дівах. І от це поєднання Сонця, Сонце – це енергія, центр уваги, Уран – це надзвичайні якісь можливості, це щось неочікуване, це щось таке, що, знаєте, як сніг на голову впало. І плюс кармічні вузли, які дають нам кармічну до цього всього ситуацію, тут, от, у тому знаці, в тому, в тій сфері життя, де у вас знаходиться знак зодіаку Тілець, а, особисто там будуть останній градус, двадцять шостий градус буде Тільця, тому що він у вас може бути розділений на декілька, на декілька сфер. От там якраз в кінці цього, цього тільця, там будуть у вас якісь кармічні круті ситуації. Так як аспект у нас позитивний, то ця карма, вона і буде позитивна. І навіть якщо щось у вас таке станеться неочікуване, до чого ви не готові, хоча, в принципі, Уран ви маєте відчувати, тому що ви повітряний знак, і Уран, він покровительствує також одним з повітряних знаків, водолієм. От. І він буде давати вам таку енергію на вас подібну, в принципі. І ви тут можете класно взагалі або розширитися, або якийсь такий шанс от прям схопити, його зловити, знаєте, оцю зірку свою за хвіст, і вона вас просто понесе вперед, і дуже круто щось може змінитися. І далі, і ще одна у нас подія, так, у нас всі планети вперед рухаються, у нас Сатурн, який був три роки у знаці зодіаку Риби, зараз двадцять п'ятого травня він буде переходити у знак зодіаку Овен. І там же, там же, де Венера у нас поєднувалася з Нептуном, там Нептун стоїть у першому знаці, так, і Сатурн, він переходить, стає на нульовий знак. І, в принципі, він дуже близький до Нептуна, так що він також буде там діяти. Сатурн – це планета дисципліни.
І е, от саме в тій сфері, де у вас знаходиться знак зодіаку, перші градуси знаку зодіаку Овен, там у вас, знаєте, буде якась така більше дисципліни, вам захочеться все конкретизувати. Якщо, наприклад, у вас там ця, цей момент, він потрапляє на відносини, то тут по поєднанню Венери і Нептуну ви можете отримати пропозицію якусь, так, а по Сатурну ви вже конкретно будете домовлятися про умови. А, там, або, наприклад, якщо це там на роботу у вас потрапляє, або на, там, на, е, не знаю, на сферу грошей, то у вас тут можуть якісь гроші прийти, коли Венера буде з Нептуном поєднуватися. Потім, коли Сатурн двадцять п'ятого числа він буде переходити в Овен, так, він буде давати всю свою енергію, він вже буде конкретно все документи підписувати. Тут вже будуть якісь домовленості. Сатурн, він дуже любить дисципліну. У вас, близнюки, дисципліни так собі. Із тих всіх близнюків, що я знаю, ви дуже часто міняєте свою думку. Ну, тут також не всі близнюки одинакові. Хтось більше, хтось менше. Все-таки асцендент, місяць, інші планети, вони також е, дуже сильно впливають. Але у близнюків така проблема, що ви постійно, і знаєте, фігура тут, фігура там, от ви мінжуєтеся постійно, бігаєте з, з одної точки до іншої. І тут Сатурн, він вам скаже: вибирай. Він вам скаже: давай, прописуй план, е, треба йти чітко, треба йти вперед, так, і треба діяти. І, ну, взагалі всі він так скаже, тому що Сатурн у нас, особливо планета найбільш сильна, коли вона змінює свій знак. І він велика планета, він повільно рухається. І на цілих три роки він заходить у знак зодіаку Овен. Так, але він потім в кінці цього року він ще на трошки вийде назад, ніби дасть там видохнути, а потім уже назавжди зайде у знак зодіаку Овен. Тому тут до цього Сатурну також готуйтеся. Так, тепер пішли по картах. Завжди всі свої прогнози ми дивимося на свій сонячний знак зодіаку, на асцендент і на місячний знак зодіаку. Місяць і асцендент ви абсолютно безкоштовно можете в інтернеті розрахувати. Ви розрахуєте собі взагалі всю свою натальну карту, щоб ви бачили, де у вас стоять планети. І якщо якісь планети, от як я зараз кажу, що там Сатурн переходить у ем, Овен, так, а у вас там в перших градусах Овна стоїть якась ваша планета, вона зафіксована там, вона там завжди залишиться. І то він буде з нею поєднуватися. Ви тоді будете знати, що ця енергія з цією, вони зараз поєднуються, і у мене такі можливості, допустимо, там стаються зараз. От. І, е, звичайно, всі, хто новачок, хто вперше не бачив, я вас запрошую підписатися на канал, поставити дзвіночок, особливо дуже важливі ваші коментарі. Це дуже все сильно допомагає розширенню мого YouTube каналу, так, і е, за допомогою ваших реакцій, за допомогою вашої цієї енергії, яку ви вкладаєте також у мій канал, він виходить в рекомендації, ці відео виходять, і ще більше людей можуть бачити таро українською мовою, так, тому що мало у нас таро українською мовою, і це дуже важливо, так, щоб всі отримували свою інформацію, кому вона потрібна. Так що я вам буду дуже сильно вдячна за вашу допомогу. Також всі, хто хочуть особисті консультації, пишіть мені або в директ мого інстаграму, або на мою почту. Я завжди лінки залишаю в описі до цього відео. Також підписуйтеся на мій інстаграм. Я там викладаю багато чого цікавого, показую більше свого життя і показую там не тільки таро, так, а і інші круті цікаві штуки. Так, ну що ж, я вам дуже вдячна. Ну що, поїхали. Перша колода. Карти для близнюків. Вже нам перевертаються карти самі по собі, перевернулася вам семірка кубків. Це значить про вибір. У вас буде дуже класний вибір. І багато його буде, і треба правильно зробити. Так, карти для близнюків. По грошах. Карти для близнюків на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Перша карта. П'ятірка пентаклів. Значить, близнюки заходять у цей місяць із того, що у вас немає достатньо віри в себе. Вам потрібно її пропрацьовувати. П'ятірка пентаклів – це у нас часто можуть бути якісь такі кризові, саме фінансові ситуації, чи кризова ситуація, знаєте, коли ви собі не довіряєте, коли ви в себе не вірите. І тут вам карти говорять про те, що вихід є завжди. Не потрібно сидіти так і там унивати, і плакати, і переживати, що щось у вас не виходить. По п'ятірці пентаклів тут іноді прям ключ може перед вашим носом стояти, а ви його не бачите. І завжди п'ятірки, вони дають нам можливість от саме через цю кризову ситуацію вирости, отримати щось краще і щось більше. І може бути якраз таки ще питання зі здоров'ям. Тут бережіть своє здоров'я, особливо хто там їде кудись там на сніг, так, в гори, тепло вдягайтеся, не переживайте, під дощиком також не потрапляйте під дощ, краще перестійте, почекайте, щоб ви часом не простудилися. Хтось із ваших рідних може звертатися, наприклад, там до лікаря, і ви будете поруч з цією людиною, але я думаю, тут, так як у вас випадала карта вибору, я думаю, тут у вас якась така ситуація критична, вона прям вас заставить щось у своєму житті змінити. І ще карта для близнюків. Шестірка пентаклів, ви подивіться, одна за іншою карти йдуть, так, вони ростуть. Ви зробите цей вибір, ви зробите правильний вибір. Шестірка пентаклів – це коли ви отримуєте от прям ем, своє, ви отримуєте по заслугам, скільки ви заробили, скільки ви напрацювали, стільки ви тут і отримуєте ресурсу. Шестірка пентаклів – це у нас допомога часто проходить. І якщо у вас хтось буде, наприклад, допомоги просити, ви там не можете там матеріально якось допомогти, допоможіть якимось ділом або підтримкою, наприклад.
Або е, тут вам хтось може допомагати. Якщо вам потрібна допомога, ви просто, ну, просто її попросіть, ви отримаєте на неї. Шестірка пентаклів – це також у нас про баланс в енергіях. Так? Вам потрібно тут буде тримати свій баланс. І це у нас карта зарплатні, роботи. От у вас уже ми заходимо в місяць з фінансових карт. Ви вже будете в цьому місяці пропрацьовувати якийсь свій, так, фінансову свою стабільність. І шестірка пентаклів, вона дає якраз таку можливість, так, знайти якусь стабільну зарплату, наприклад, так, змінити щось. Або ви, наприклад, там, не знаю, будете отримувати якусь допомогу від когось. Так, дев'ятка мечей, вам дуже страшно, ви переживаєте. Дев'ятка мечей – це коли ми втікаємо від своїх кошмарів, але дуже часто ми собі ці самі кошмари і створюємо. Тому що дев'ятка мечей – це у нас може бути такі часто ілюзії, які взагалі ситуації, які від нас не залежать. От тут просто потрібно почекати, ситуація сама може вирішитися по собі, так? Або от якраз таки тут вам карти радять, питайтеся допомоги у інших, нехай інші вас підтримують, так? Інші люди, вони біля вас є, тут є біля вас ваші близькі, вони зможуть вас підтримати, діліться цією інформацією, не закривайтеся в собі, не закривайтеся, що у вас десь там щось болить, що ви там за щось переживаєте, що у вас, наприклад, безсонниця, бо ви не знаєте, як воно там щось вирішиться. Діліться цим, і вам будуть допомагати. І дев'ятка мечей – це у нас, знаєте, от, м- кульмінація якоїсь ситуації. Так, уже от-от щось майже завершилося. Ну і чим це все для близнюків закінчиться? Шестірка мечей, або якась дорога, або якась поїздка тут на вас чекає. І знову ж таки, подивіться, знову іде у вас прогрес. Так? Дивіться, ці мечі, ця, цей весь стрес, який зараз у вас є, він створений вами особисто для того, щоб ви рухались далі, для того, щоб ви їхали, так, щоб ви щось змінювали, щоб ви щось отримували тут. Так? І тут вам конкретно потрібно буде робити якісь дії. Не просто сидіти і чекати, поки все само пройде, а по шестірці мечей ви тут приймаєте якесь рішення, ви приймаєте рішення щось залишити і йти, рухатися далі. Так, наступна колода. Карта для близнюків. Карта для близнюків на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Карта Сонце. Слухайте, супер. Сонце – це у нас про центр уваги. Ви подивіться, як висвітлюється ваш шлях. Це просто це, це одна з найкрутіших карт колоди, старший аркан Сонце. І сонце, воно дає новий початок, дає можливості, висвітлює дорогу, ви будете розуміти, куди вам іти. Це класна на фінанси, на гроші карта, на здоров'я також класна карта. Можуть якісь люди у вас з'являтися, так, які будуть дуже сильно позитивні, вони будуть віддавати свою енергію. Це у нас дитяча карта, і тут хтось може завагітніти, наприклад, так, і там ви, можливо, там давно хотіли завагітніти, і ви переживали, і був у вас якийсь стрес, і зараз там ви дізнаєтеся, і ви будете дуже сильно раді.
Це також у нас взагалі по будь-яких ваших справах дуже позитивна відповідь, так? Це дуже класне самопочуття. Сонце – це також у нас поїздка кудись у теплі краї, наприклад, так? Або кудись ви поїдете, там будете собі вибирати, там, куди ви захочете, куди ви хочете поїхати. Ем, так, давайте ще дивитися, до чого це сонце для близнюків. Так. Король е, кубків і семірка кубків на дні колоди, яка вам тільки що теж з іншої колоди тут була. Так, король кубків – це у нас рак, скорпіон або риби, це чоловік, чоловік, який може вам робити або якусь пропозицію, або він вам може дуже класно допомагати. Це може бути хтось, хто прийде у ваше життя зробити вам якісь подарунки, або просто вас вислухати. Часто королі кубків – це люди, які хороші психологи, які вміють допомогти, які вміють дати класну пораду. І е, це може бути навіть люди, які вас класно нагодують. Королі кубків, вони повара просто найкращі, тому що це раки, а раки дуже люблять готувати. От, і король кубків – це ще може бути закоханий чоловік, особливо якщо ви чоловік, ви себе можете відчути в цій такій енергії, вам захочеться, знаєте, емоції свої відкрити, їх показати, зробити комусь якісь подарунки, почати якісь, можливо, з кимось відносини. І у вас, так, як у жінки, у вас тут може з'являтися такий король, який буде вам допомагати. І ще одна карта. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це у нас карта стабільності, це карта е, так, чотирьох стін. Тут можуть вирішуватися, цей король може допомагати вирішити питання на рахунок квартири, на рахунок якихось ваших справ з документами там на квартиру, наприклад, прописка та сама. А, і тут йде якесь святкування. Це може бути, до речі, якийсь ваш брат, наприклад, який покаже себе, приїде, чи якийсь родич, якого ви впустите в свій дім, і ви будете разом з ним щось святкувати. По четвірці жезлів це завжди у нас іде запрошення якесь на свято. І часто це свято саме з родиною. Так? Це часто може бути якийсь такий родинний характер, або, наприклад, у вас там новий колектив, так, і ви там познайомитеся з якимось королем кубків, він запросить там до себе на роботу, а, і ви будете до себе на роботу, до себе додому, наприклад, там, і ви будете е, святкувати щось. Так, і ще карти для близнюків на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, десятка мечей. Оця дев'яточка, яка у вас була, так, через яку ви тут переживали. Наступна у нас десятка, і тож оцей ваш переживательний такий період, він закінчиться зразу таки в цьому місяці.
Десятка мечей дає оновлення, очищення, вам треба щось відпустити. Багато тут потрібно спати, давати собі відпочивати. Десятка мечей – це завжди, коли ми закриваємо одні двері для того, щоб відкрити інші, коли ми переходимо на інший рівень. Ви готові будете тут очиститися від чогось. Тут дуже класно робити якісь там, наприклад, ті самі ритуали відрізки е, якихось негативних каналів. Або ви можете робити е, якісь очищення, очищення дому, там, очищення своєї енергії, чистити навіть свій гардероб. Е, так, і ви будете, може, щось викидувати, якісь фотографії ви будете е, е, видаляти. І ви зможете ніби визволитися від цих всіх страхів. Подивіться, отут, бачите, на вас ніби як налітають оці всі ворони, ви їх просто ніби перестанете звертати на них увагу, і ви їх відпустите, і вони перестануть вас просто чіпати. Так, і ще карта. Так. Може, щось, що давно робило вам боляче, зараз нарешті закінчиться. Четвірка кубків. Вам оці будуть пропонувати, дивіться, і королева кубків на дні колоди, можливо, вам будуть пропонувати щось, або якісь відносини, або якусь будуть таку пропозицію вам робити, яка не зовсім вам підходить. І тут вам потрібно взяти час на подумати. Ви можете бути не зовсім сильно готові до цього, так, і вам потрібно більше часу, вам потрібно вибрати. Якісь також можуть бути пропозиції, яких ви навіть не помічаєте. Через те, що у вас вже є багато всього одинакового, ви щось можете загубити. І якщо ви тут щось хочете знайти, пошукайте там, де ви раніше не бачили. Так, може, якогось листа загубленого знайдете. Або от якраз таки, коли почнете щось чистити в домі, знайдете то, що ви там давно не бачили, давно загубили і думали, що взагалі цієї речі більше нема. Це, це щось, що стало на паузу таку. Або ви тут просто, знаєте, закінчуєте одні відносини з кимось, чи щось ніби викидаєте, видаляєте зі свого життя, і вам зразу пропонують наступне, а ви кажете, ні, стоп, дайте мені подумати, дайте мені побути трішки наодинці з собою. Тому що тут у нас так, як королева кубків на дні колоди, я думаю, це саме з якимись відносинами, співпрацею буде у вас пов'язано. Так. І остання карта для близнюків на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Ой, ну ви погодитеся, подивіться. Двійка кубків вам виходить. Це прекрасно, це дуже хорошо. Ви зможете отримати підтримку. Це все-таки співпраця, так? Це трішки більше часу, це трішки роздуми, але потім в кінечному результаті це буде підписання документів, це буде домовленість і це буде дуже класна підтримка. Вибір, який ви зробите, буде найкращим вибором для вас. Ви робіть його саме через щирі, хороші емоції. Ви будете відчувати оцей подарунок долі. І скористайтеся ним, тому що тут ніби всі ці ситуації, вони вас якраз до того і ведуть, щоб ви нарешті щось почали робити. Після того ви маєте щось відпустити остаточно зі свого життя, не повертатися в минуле, тому що десятка мечей – це коли от вже все, вже його не відродиш, воно вже все померло, його треба викинути. От, і Ви тоді через е, отаке очищення, через паузу, коли ви війдете трішки в такий стан, побути наодинці з собою, ви зможете прийняти правильне для себе рішення і зможете, е, там, наприклад, е, співпрацювати чи познайомитися з якимись людьми, чи може хто у відносинах, у вас ще більше покращаться відносини, так, ви щось очистите зі своїх відносин, щось заберете, поміняєте, і тут у вас буде ще більше підтримки. Так, оракул для близнюків, оракул на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, афірмація на прийняття. Дивіться, от ваша дев'ятка мечей. Знову, знову. Карти вам говорять, що треба приймати цю ситуацію, не страхуватися її, так, не боятися, не відсторонюватися від неї, а просто прийняти. Прийняти, і ви зможете це зробити. Може, дійсно робіть якісь афірмації, прописуйте собі щоденник, що у вас там, наприклад, все вийде. Ви зможете вистояти. Да, дивіться, міцність і стійкість вам карта виходить. Ви вистоїте, ви зможете досягнути. Бачите, от вам тут е, ця медитація. Е, ви зможете тільки от в чистому, спокійному розумі, в спокійному стані ви зможете досягнути а, і пройти дуже класно з піднятою головою, гордо піднятою головою тут всі ці випробування. Так що, дорогі близнюки, я чекаю на ваші коментарі, як ви з цим всім справляєтеся, як ви це проходите, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!